Міні-Агро Чернівці вас вітає. На огляді у нас сьогодні трактора на 50 кінських сил. Перший це у нас є SOLIS RX 50 і другий LOVOL 504. Дані трактора на 50 кінських сил мають реверс 12 плюс 12 передач. Це завод SOLIS в Індії, це завод LOVOL китайського виробництва. Ціна SOLIS в даний час 25 500. Привід повний 4х4. Балочний міст, понижаючий редуктор. Бокове розміщення важелів передач. Реверс, блокування заднього диференціалу, кабіна з кондиціонером, магнітола, герметична кабіна, навісні педалі, рівна підлога. Трактор ще запакований, 23-го року випуску. LOVOL 504 також має бокове розміщення важелів передач, реверс біля руля, також рівна підлога. Трактор з кондиціонером, присутній люк, навісні педалі, тяги. Ціна даного трактора 18 тисяч. Вага Ловола 2600 кг. Вага Соліса 3400. На Ловолі присутній ресивер, два насоси НШ, окремо гідравліка руля та навіски. Ванна на даному тракторі окремо, тобто гідравліка і коробка роздільна ванна, на Солісове суцільна. Бак також збоку, гідровиходи присутні. Кому цікаво, можете прийти порівняти дані трактора, поки є в наявності. LOVOL 50 18 тисяч, SOLIS 25 500. Міні-Агро, місто Чернівці.